Озвучка маньхуа «Моя яндере сестра хоче, щоб я знущалася над нею». Озвучували Krivetki. Розділ п'ятий. По Поцілувались? Лаяться? Що?
<laughs> Як смішно, я зробила фото їх поцілунку.
Як гидко. Якщо ми викладемо це фото в шкільний форум, це точно не пройде повз.
Що якщо і зв'яжемо їх ось так і закриємо тут?
Тоді усі знатимуть, що вона моя. Гей, гадаєш, геніально робити фото без особистого дозволу?
Ці лиходійки такі мерзенні, на їх фоні Гусін здається чистою та правильною людиною. Гусін огидніша за них, я одна так вважаю.
Нарешті я побачу, як б'ють Гусін, не можу дочекатись.
<laughs> Гусін каже щось про порушення закону. <laughs> Вдар її в живіт і подивимось, чи зможе вона встати. Якщо ти не оцінила моєї милості, тоді отримай так само, як і вона. Як боляче. Мені шкода, сестро.
Згубіться нарешті!
Йди до біса.
Якщо ще раз навіть підійдеш до неї, я зламаю тобі ноги. Ніколи б не подумала, що можу побити стільки людей. Можливо, лиходії також мають посилення фізичних здібностей. Звісно, я не мала права завдавати кривдникам стільки шкоди, але ж вони справді зробили фото та навіть виклали його на форум. Що, якщо головна героїня, побачивши його, зіб'ється з шляху і я не повернусь додому? Що робити?
Моя сестра сказала, щоб вони не торкались мене.
Чому в неї таке лице? І не повинна вона плакати та вибігати звідси? Вона досі дивиться на мене так серйозно?
Як прекрасно. Чому я раптом побачила Гусін такою хорошою?
Тільки я можу булити мою маленьку сестричку. В що ж це дивне переросло?
Що, жертва булінгу? Що булер повинні померти? Що з ними не так? Автор намагається відбілити Гусін?
Точно, я прийшла сюди, щоб знущатися над нею. Але як я можу знущатися над кимось з таким прекрасним лицем? Але якщо я не зроблю цього зараз, як ж я спровокую наступну сюжетну ситуацію? І як я дозволю головному герою врятувати її? Як щодо...
Сестро?
Чи я не казала не називати мене так? Як бридко! Якщо я не зможу знущатись над нею фізично, то треба давити морально, щоб вона виглядала жалюгідною. Ще й чудовим видом насолоджуюсь.
Сестро, я...
Хочеш захиститись? Тоді кричи гучніше, або це даремно.
Я хотіла сказати, сестро, якщо ти хочеш побачити, я... Я можу зробити це сама.